Здорово, пацани! Сьогодні четвертий день, як я в трасі. Їдемо грузитися, 27 кілометрів до загрузки і грузимось на Люксембург. Не знаю, скільки там кілометрів буде, але думаю, трохи, трохи буде. Погнали.
Ihre Heizung schon an ist oder nicht bei den Temperaturen. Man kann ja schon, finde ich.
Naja, ich spare noch, solange es geht.
Wie ist es bei Ihnen? Das wollten wir wissen. Heizung schon an oder nicht?
Отака в нас траса буде 800 кілометрів приблизно. Щось дофіга, десь 9 годин їзди по гуглах, нехай 10, там. Щось леньке. <laughs> Ну, побачимо, як піде. Пацани загрузили мені таких 5 коробок і 5 таких штук. Вроді би все держиться, все норм. Нічого, думаю, страшного з ним не... <laughs> Нічого не буде, все нормально. Дві штуки аж дав, йолки-палки, точно не вилетить. Це собі там хай валяється. Загрузився на такій будові. О! Все, закриваємо. Коли загружаємось, скидаємо це шефові, експедитору, вона оцінює все, пише ок і можна стартувати. Так, поїдемо так. Нам виходить 824 кілометра по навігації 820, 9, 10 годин по навігації і 8,5 годин по гуглах. Ну, думаю, за 9 годин справимось. Будемо десь з переривами. З переривами, плюс заїдемо ще покупаємось. І десь будемо 10, 11, може вже будемо під фірмою. Така прикольна будова, строїться склади. І я щось забираю, якісь коробки. Німець щось мені сказав, що там, але я так і не зрозумів. Бо він по-німецьки сказав 5 картонок і 5 якісь кронштейнів. До чого це, я не знаю. Веземо 820 кілометрів в Люксембург.
І на сьогодні все. <laughs> Завтра розгрузка від 7 години. Думаю, на 7 розгрузимось, під'їдемо, немає проблем. Час є, 820 кілометрів, це не так і багато. Як на бусі, це не багато. Це самий сок. В день проїжджати 800 кілометрів на бусі — це самий сок, бо ти їдеш 110, обганяєш фури, там в пробках майже не стоїш. Коротше, прикольно. Вага 200 кілограм. У мене даже. О, з другої. Друга тяне. Коротше, навігація веде якось на автостраду десь в ту сторону. А я бачу, що по гуглах лучше вискочити буде зразу вліво там і вискочиш на автостраду. Деколи треба типа комбінувати iGo і Google. Тоді щось буде виходити. А якщо їхати тупо по iGo, то, блін, то не то. Треба якось комбінувати. Прикольна тут природа на 12-й автостраді, як вилітаєш з границі. Ліса. Тут зараз ремонт, а на ремонті потрібно їхати 80. Ну, на даному ремонті. Може бути участок, що там 60 їхати. Але, блін, осінь, осінь, видно, що осінь наступає. За бортом плюс 13. Погода взагалі шикарна. Але я б хотів би, щоб дощ пішов, щоб трохи машину сполоснуло. <laughs> Тоді було б прикольно. Летим. Так роблять ремонт. А, міняють отбойники. Це люди вертаються на Польщу. Бачите, знак 80 і всі їдуть 80. Хоча тут там можна 300 закладати <laughs> легесенько. Вообще без напряга. Отак виглядає паркінг. Показує, що туалет, туалет для інвалідів, то есть для тірщиків. <laughs> Шучу, шучу, шучу. І ремонт кінчився. Даємо повний газ, повний газ. Наже на виставлений круїз, нажимаємо оцю кнопочку і погнали. Нам майже весь час по прямій, ну, весь час по автострадах до Люксембурга самого. І так, пацани, залітаємо на автохоф, щоб заправитись, поїсти і сходити в душ. Все разом зробити, чики-піки, і <laughs> щоб потім не заїжджати, ще не з'їжджати.
Хорош. Надіюсь, шефова не побачить цей відос. <laughs> Бо буде ай-яй-яй. Що нам треба для душа? Мильне брильне, шампунь, обов'язково не забути, труси чисті, вообще пахнуть малиною. Рушник, це теж саме головне, <laughs> щоб не забути. Пакуємо його все сюди. І запихаємо ще сюди тапки. І беремо 3 євро. 3 вона показала. Це 3? Це 3 чи 2? 3. 3 євро беремо і йдемо миємось. Обзор на душ через раз, два, три. Дають нам ключик. Можемо разом пограти ігри. Відкриваємо. О! Тут навіть стиралка є. Ну норм. Ні, ну забичений, забичений. Реально, ну мені не нравиться. Бувало і полукраще. Так, де світ включається? Душові кабінки? Да, такое се. Ну там чисто, тут чисто. Там ще є щось. Тут що? Туалет? Нормально. Що, пацани, сходили в душ, побрилися, помилися. Припаркувалися там. На ески. Щас похаваємо, перекусимо і полетимо далі. Бусик на Есо. А? То. Перекус дальнобойщика, чек. Заводимо тачку, виписуємо тахо. Виписуємо тахо. І летим. Нам остається ще 718 кілометрів. Дев'ята плюс-мінус будемо на місці. Погнали. На що я це делаю? Типа щось буде? Та нічого не буде.
Народ, ви, коротше, в влог попадете. Хто там? 15 чоловік відкривається. О, відкрилося. О, ви всі в влог попадете. <laughs> Все, ви знамениті. <laughs> Так, осталось нам 236 кілометрів. Погода трошки скурвилась. <laughs> Дощ іде, але нічого не страшно. Щас десь станемо, заправимось. Заправимо десь 35 літрів, щоб в Люксембурзі дешевше заправити. І думаю, 9, 9:30 будемо вже десь на паркінгу. Та ні, 9 вже точно будемо на паркінгу, будемо готувати щось їсти. 160 кілометрів осталося. Це 2 години рівно їзди. Стали перекусити. Щас похаваємо, гречки розігріємо. Так, і полупимо далі. І так, що в нас хавать? Жаримо м'ясо. Потім беремо, викидаємо вже готову гречку, яку ще зварили вчора. І це буде такий перекус. А ні, бля, не перекус. Це вечеря дальнобойщика чек. Ну що, шановні підписчики, ми в Люксембурзі лягаємо, заправляємо, а потім лягаємо спати. Хоча би робить чи ні? І так, як заправляти? Втикаємо. Дізель. Yes. Оу, прямо так. То моє чи не моє? Моє. Ох, які тут парковочки сладкі. Ладно, хуй з ним. Стаємо тут.
Що, народ, так стали? Бусик вообще чітко отработав, чітко отработав. Розгрузився я швиденько. Ну, то на брамках проходиш реєстрацію, тобі той такий жирний мужик в очках, що ледь бачить, дає тобі документи, ти бистренько заповняєш їх, там номер машини і так далі. І він тобі каже, куди їхати. Під'їжджаєш, тебе там розгружають, бистренько розгрузили, перетягнули коробки і їдеш сюди, зараз йому віддаєш. О. Та не пищи. Кайше фініш. О, так good.
It's all right?
Finish.
Oh,
I professional.
Okay.
Good? Він в шоці, типу, блядь. Він в шоці, який я професіонал. Бо Шепетівка, Шепетівка не продає права для долбойобів. Опять на, опять, курви. Так. Вигрузка на 7:00, а я вже вигрузився. Бо що? Бо я професіональний водій. <laughs> Все, народ, пока на цьому. О, груз доставив і все кінчилось. Так, замовлення виповнили. Тепер можна і поспати. Ну, я і так спав. <laughs> Тепер ждемо. Шефово сказали, загрузки нема. Ждемо. Зараз полежимо ще годинку. Потім поїмо і поїдемо на загрузку. Всім пока.